Hallo zusammen! Розглянемо німецькі числівники за одну хвилину. Числівники від одного до дванадцяти є унікальними або сталими, їх необхідно просто вивчити. Eins – один, zwei – два, drei – три, vier – чотири, fünf – п'ять, sechs – шість, sieben – сім, acht – вісім, neun – дев'ять, zehn – десять, elf – одинадцять, zwölf – дванадцять. Числівники від тринадцяти до дев'ятнадцяти утворюються шляхом додавання суфікса zehn. Наприклад, dreizehn – тринадцять, vierzehn – чотирнадцять. Для того, щоб утворити десятки, необхідно до кількості десятків додати суфікс zig. Наприклад, п'ятдесят – fünfzig, вісімдесят – achtzig. Числівники від двадцяти одного до дев'яноста дев'яти утворюються незвичним для нас способом. Німці називають спочатку одиниці, а вже потім кількість десятків. Наприклад, якщо ми візьмемо числівник двадцять один, то спочатку ми назвемо один, а потім двадцять. Це буде звучати ein und zwanzig. Ну і звісно, hundert – сто, tausend – тисяча. Користуйся!